І вам покажу природу. Сама подихаю свіженьким і вам красу покажу. Дивіться, як. Луки туди, вільхи. Оце ж вільх багато і назвали нас село Вільховатка. Ой, так чудово, свіжо. Он Льоша, мабуть, корови, кози пасе. Та вже травичка свіженька. На природі, чого його в сараї стояти. Чистий продукт. Терник цвіте, дивіться, як красиво під бугром. І ці абрикоски. Ось яблуні зацвітуть, тут груш багато. Оце все подол лишнє наросло, не було. Понаростало, мої дорогенькі. Фух. Краса. Вільхи, то й село назвали Вільховатка, багато в нас вільх. Їхала по ділам. Їздила, просила, щоб вже огород замотижив мені. У Петьки поламалось. А вчора їздила, на роботі був Славік. А це вдома. Робить сусіда. Сказав, на 12 приїде з прицепом. Мотоблок той грузить. Все по ділам, без діл немає. Так, подивились, полюбувались, мої любі. Ну, ось зацвіта ще красивіше ж маму вивезу на природу. Мамочка в мене любить <laughs> їздити, подивитися. Ой, ноги вже не ходять дуже, а то хорошо, що я возю. Вона каже, як поїду, так наче сил набираюся. А зірочок дуже й не цвітуть немає. Фіалки, зірочки, нема дуже щось. І тут терен ще не цвіте, тільки он бубенки випускає. Так, працюємо. Мотор витягли у Фольцові, мінятимем, другий он прийшов з Польщі. А це кран купили, щоб витягувати, щоб все під рукою було. Боже, як на СТО машин не обійдеш. Мама вже в машині.
Вже жде.
Вже ждеш?
Да, водички набрала.
Їдемо, мама.
Їду.
Машину помила, попилососила, надухали, пахуще. Людочка прийшла бабусі, допомагає розпаковувати, да? Люда, що ти, внучатко моє? <laughs> Внучатко. Дивіться, яка досточка. Варя написано. Сьогодні у нас у Варі 5 місяців вже, внучечки мої любимий теж. Це мій любимий. Дивіться, хорошо запакована. Упаковочка. Так.
Яка краса, не налюбуєшся, мої дорогенькі. Зроблено на пластикові. Я такого ще й не замовляла. <laughs> Це новенька обдувочка в мене для нашої колекції. Да, внучечко? О, ще й подаруночок тут ось нам положили. А ну дивіться, на магнітик ось можна як зробити. Таке замовляли, ну трошки не таке. Тут у пластиковій ще краще зроблено. Да, внучечко, зараз поїдемо до Варічки в гості, повеземо їй подаруночок. Та в нас подаруночків то багато. <laughs> Ну, це буде на згадку. Тільки Варічка народилась і мені її принесли. <laughs> Зразу. Да. Лапенятко маленьке, бабусине любиме бусинка. Як може бабуся не любити? Там пишуть, одну дужче любиш, другу не дужче. <laughs> Ну, Людочка біля мене, Варічка ж не біля мене. Ну, заїжджаю ж по возможності. А люблю я їх одинаково. На руці який палець не вріжеш, всі болять, мої дорогенькі. Так що не можна одну любити, другу не любити. Всі вони для мене одинакові. Да. Бабусі, не всі вони любимі. Любиш бабусю? I love you. <laughs> Ой. Да. Ну, Людочка нас по-англійськи балакає, да? Так що все саме найкраще, мої золотенькі. Люблю я всіх одинаково, і вас люблю, мої любі. Ну як же не любити, як Бог гласить. Люби всіх ближніх.